Черговий цікавий проект по відновленню авто з Америки виїжджає сьогодні з нашого боксу. Це колись був автомобіль BMW в кузові G30 трійка. Ми зробили рестайлінг її в M5, поклеїли плівкою TeckWrap Nardo Grey, дах в чорний колір, антихром. Машина була однією, стала зовсім іншою. Давайте зараз трошечки конкретно розкажу, що саме ми зробили. Задня частина автомобіля замінений задній бампер з дифузором і з насадками на вихлопну систему, а також стоїть вже нова, зовсім інакша і цікавіша оптика. Рухаємось далі. Як я і казав, весь автомобіль поклеєний в сіру плівочку Nardo Grey. Раніше це був звичайний сірий нецікавий колір. Зроблений повний антихром, тобто хрому на автомобілі вже нема, і дах поклеєний чорним поліуретаном. Замінені накладки на дзеркала, замінені передні крила ось такими жабрами, капот, передній бампер, оптика і решітка радіатора. Так само передній значок поклеєний стилізовано вже під колір автомобіля. Тому, друзі, якщо ви хочете відновити свій автомобіль з Америки і зробити його ще цікавішим, і щоб це зроблено було швидко і за адекватну ціну, звертайтеся до нас в автостудію "Гараж 23". Повірте, ми вам запропонуємо дуже багато цікавих варіантів для вашого автомобіля.